Аномальна спека повертається на Буковину. Синоптики прогнозують температуру понад +41 градус тепла на 8, 10 та 12 липня. Наступного тижня синоптики попереджають про потужні магнітні бурі. Ще цими вихідними на Буковині буде помірне тепло до 29 градусів.
Цього тижня Україна стала однією з найтепліших країн Європи. Подекуди температура повітря сягнула позначки плюс 37 градусів. Яку погоду передають синоптики у Чернівецькій області на ці вихідні та наступного тижня?
З завтрашнього дня і в неділю температури денні будуть підвищуватися. Ще в суботу вранці ми очікуємо мінімальні температури в межах 12-15 градусів тепла, а вже в неділю це буде 13-18 і відповідно підвищаться денні температури. В суботу ми очікуємо їх в межах 23-28 градусів тепла, а вже в неділю стовпчик термометра підніматиметься до 30 градусів.
За прогнозами синоптиків, наступний тиждень буде спекотним та без опадів.
Таким теплим, спекотним та сухим ми очікуємо весь наступний тиждень. Фон температури навіть вранці буде 19-23 тепла, а вдень повітря прогріватиметься до 30-34 градусів тепла. І опадів не передбачається, і лише на наступну неділю буде зміна погодних умов. Так що насолоджуємося прохолодними ранками сьогодні та завтра, а вже наступний тиждень готуємося до спеки.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.